Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, вже чотири дні дощ, і за чотири дні інвертор розрядив трохи батарею. Побачив, що на баре- на батареї сорок вісім вольт необхідно вімкнути заряд від мережі. Увімкнув, і ось о, е, дев'ять ампер, десять ампер йде на зарядку. І е, що хочу вам сказати, дорогі друзі, е, я дуже рідко користуюся зарядкою від мережі і навіть е, толком не знаю, як працює мій інвертор в цьому режимі. Я зараз вибрав в налаштуваннях, зараз покажу, е, в першому С У Б сонце, мережа, батарея. Ну і ось його в цьому параметрі. Е, ось о, в десятому спочатку сонце, потім, е, якщо сонця немає, тоді мережа. Оцей параметр взяв, і зарядка від мережі в мене десять ампер, більше не треба, нехай заряджається. Е, потім ще з цікавого, е, наскільки я розумію, должно заряджати мені батарею до п'ятдесяти одного вольта. Ну, подивимося, що буде. Е, в двадцять першому і двадцятому у мене п'ятдесят один вольт стоїть. Е, зарядилась батарея вже до п'ятдесяти вольт. Е, я підняв струм заряду до двадцяти ампер, оскільки хочу піймати момент, коли зарядиться до п'ятдесяти одного вольта, і чи буде йти е, далі напруга, чи зарядиться до того значення, яке виставлено в пункті двадцять один, чи ні. Цей момент хочу перевірити. Ну і ще покажу вам, е, дорогі друзі, скільки споживає зарядка. Ну, кіловат закачую. Ну да, п'ятдесят вольт, двадцять ампер. Кіловат е, заходить в акумуляторну батарею. Вчасно прийшов, е, напруга п'ятдесят один вольт. Е, ось тільки-тільки е, що з'явилося. Е, двадцять ампер іще йде. Ну, не знаю, будемо бачити, буде далі підніматись напруга чи ні. Так виходить, що мій інвертор заряджає акумулятор до повного. Е, я вважаю, вже хватить заряджати акумулятор, почти повністю він заряджений. Вимикаємо заряд від мережі. Ось так от. І все. Батарея підзаряджена, е, заряд від мережі вимкнутий. Ось. Е, оце так виходить е, зараз в пасмурну погоду виникає необхідність підзаряджати акумуляторну батарею, оскільки літієву батарею не бажано довго тримати в розрядженому стані. Скільки енергії закачало в акумулятор, я, на жаль, не, не засікав. Ну, десь, десь біля двох кіловат годин я, мабуть, туди залив. Взимку без мережевої зарядки нікуди. Так що, якщо відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.